Троє журналістів і двоє працівників театру досі перебувають у полоні сепаратистів у Слов'янську. Це журналіст луцького видання «Волинь-Пост» Сергій Шаповал, кореспондент телеканалу «ЗІК» Юрій Лелявський, журналістка Ірма Крат, театральний режисер Павло Юров і куратор Денис Грищук. Їх захопили близько двох тижнів тому. Рідні і друзі вимагають від влади сприяти їх звільненню і піти на всі вимоги злочинців, навіть якщо доведеться обміняти їх на раніше затриманих сепаратистів. Усе, що відомо нині про заручників, те, що у перший тиждень полонених терористи закрили у підвалі відділення ес бе у, а зараз їх утримують в одній із будівель Слов'янська. Загалом у полоні терористів на сході України досі залишаються щонайменше двадцятеро українців.
Они поймут, что они держат у себя абсолютно, ну, мирных людей, которые ничем, кроме искусства, не занимаются и которые не могут быть ни опасны, ни полезны, ни, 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 ничего. Основная вина ребят, которую можно, которую могли им там вменить, это то, что они, да, они два молодых человека из Киева, которые не проживают в Славянске, не прописаны в Славянске.
Є єдиний тільки спосіб звільнити заручників, як я його бачу, це обміняти на інших ну, людей. Тобто те, яким чином звільнювали більшість заручників в Криму. Тобто їх міняли там на сепаратистів.